Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам дізнатися про розпорядок дня хлопчика Тимка. Тимко прокидався, гарненько умивався, смачненько снідав, потім переодягався. Дуже добре він навчався і на вулиці погрався. Поїздку на велосипеді мав, добре м'ячика ганяв. Він поїв смачний обід і добре виспався як слід. Потім трошки він погрався і вечеряти зібрався. Мультики переглядав і ванну теплу він прийняв. У піжамку одягався, вже ніч і спадки укладався.